Люба мені церква «Шлях любові», дорогоцінна сім'я Христова, всі, хто в своїй хаті і хто в чужій. Вітаю вас! Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в Христа віруйте. Отець любить сам нас за те, що ми полюбили Христа та й увірували, що Він вийшов від Бога. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова апостола Павла, записані в другому посланні до Коринтян сім десять. Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть. Джон Парсон каже, говорячи духовно, є два основних види зламаності. Один бути розбитим неминучим гріхом загибелью цього світу, а інший мати зламане перед Господом серце. Перше походить від марної спроби знайти життя в розбитих посудинах цього світу, тоді як друге походить від усвідомлення невиліковної внутрішньої порожнечі. Душа знаходить вічне задоволення, бажаючи Божої праведності, оскільки лише Бог дає джерело живої води, яка потрібна нам для життя. Ми всі повинні пити з Божого джерела життя, щоб не постраждати від духовного зневоднення та смерті. Усі, хто спрагли, йдіть до води. Чи переслідує вас внутрішнє, внутрішнє болюче прагнення любові, радості, миру та життя? Блажені голодні та спрагнені правди, бо вони наситяться, нагодовані будуть. Матфія п'ять шість. Така внутрішня бідність є прихованою благодаттю, а бажання зцілення є покликом до духа життя. Віра починається з усвідомлення того, чого ми дійсно хочемо, оскільки лише тоді ми приймемо і прийдемо до Христа за хлібом життя і живою водою. Все, що потрібно нам, знаходиться в ньому, хоча ми повинні з вірою простягнути руку, щоб отримати. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Євреям одинадцять шість. Августин пише: «Ти сотворив для нас себе, і неспокійні наші серця, аж доки не спочинуть у тобі». Бог винагороджує тих, хто шукає Його. Він відповідає на крик серця. Він відповідає всім, хто сподівається на Його любов і спасіння. Тому, як сказав Ісус, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, отримує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Матфія сім, сім, вісім. Нас спасає Не віра в нашу власну віру, але в реальність і силу Господа Бога, який творить чудо воскрешення мертвих до нового життя, серед яких були і ми з вами. У своїй книжці «Просто християнство» Клайв Стейплс Ю. Льюіс пише: «Істоти не народжуються з такими бажаннями, які неможливо задовольнити. Дитина відчуває голод, ну є таке поняття, як їжа. Каченя відчуває бажання плавати, ну є така річ, як вода. Якщо я виявляю в собі бажання, якого кожний досвід у цьому світі не може задовольнити, найбільш ймовірне пояснення полягає в тому, що я створений для іншого світу. Якщо ми прагнемо нескінченного, вічного щастя і повноти абсолютної істини, нев'янучої краси і славної досконалості, то все це має існувати. Якщо нескінченна досконалість насправді є, вона може існувати лише в одній істоті, і вона існує у Бозі. Наше прагнення Бога, яке ми впізнаємо в бажанні досконалої істоти, краси, добра і любові, вказує на його існування. Коли ми віддалені від Бога, коли ми ще не повною мірою запросили нескінченного Бога заповнити порожнечу в нашому серці, то відчуваємо духовний неспокій. Чи пульсує в нашому серці святий відчай по Богу? Він є особливим благословенням, виявлений у усвідомленні постійної потреби в Бозі. Ця потреба настільки глибоко внутрішня, що ваше серце постійно хоче в Господні двори. Ви молитеся, тому що розумієте, ваше життя залежить від цього. Ви вірите, тому що без Бога вас поглинула б темрява. А огонь на жертвівнику горітиме на ньому, не погасне, а священник палитиме на ньому дрова щоранку і кластиме на нього цілопалення, і палитиме на ньому лій мирних жертов. Огонь завжди горитиме на жертвеннику, не погасне. Левіта шість, дванадцять, тринадцять. Той вогонь на жертвеннику мав постійно горіти, символізуючи внутрішній вогонь серця, яке це благословення бути сповненим вогню цієї внутрішньої потреби, цього невпинного стогону, цього постійного голоду та спраги Бога та Його <clears throat> праведності. Хтось сказав, всі ми відчуваємо тугу за Богом, але ми повинні розуміти й те, що Бог теж, теж відчуває тугу за нами. Ми прив'язані до Бога, і кожен з нас має у своєму серці діру завбільшки з Бога, якої не вийде заповнити нічим, окрім Господа. І яке щастя, що ми отримуємо щоденний хліб з рук нашого Небесного Батька. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруця.
Судися, о Господи, з тими, хто судиться з Україною. Воюй з тими, хто Україною воює. Візьми малого і великого щита і встань нам на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни нашим напасникам. Скажи до нашої душі: я спасіння Твоє. Нехай засоромляться і будуть поганьблені ті, хто чатує на душу нашу. Хай відступлять назад і нехай посоромляться ті, хто лихо Україні замишляє. Бодай вони стали, немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай буде дорога їхня темна і сковзька, а ангел Господній нехай їх жене. Бо вони безпричинно тенета свої розставляють на нас, якому копають безвинно на душу нашу. А душа наша в Господі буде радіти, звеселиться Його допомогою. Скажуть усі наші кості: Господи, хто подібний до Тебе? Ти рятуєш убогого від сильного над ним, покірного та бідаря від його дерія. Амінь.